Щоб було видно, щоб було видно.
Ну, заходить. Можна?
Ми всі разом зробимо.
Ага. Добрий вечір.
Слава Україні!
Ну не маю я. Ну не маю. Тут твої друзі прийшли з Майдану.
Алло?
Так. Докази, яка
О,
будемо слухати, добре.
Що будеш знімати?
Немає. Давай, якщо щось, подивися, що в себе в бібліотеці, якщо щось було, то злазу на ті всі нюанси.
Включаємо камеру.
Якщо ні, то я тобі передзвоню. Добре? Ага. Добре. Я зрозумів. Файно. Ну, добре. Давай. Добрий вечір, пане.
Добре.
Добрий вечір. Я слухаю.
Пане Тарасе, колись була зустріч з вами у Світлиці, ви тоді говорили, що готові враховувати пропозиції громадськості щодо першого заступника міського голови.
А.
У нас щойно були збори, це були збори представників більш ніж 10 громадських організацій міста. І ми прийняли таке звернення до вас, яке стосується обрання першого заступника міського голови. На нашу думку, що найбільш доцільно було б обирати першого заступника міського голови.
Я перетелефоную. Так.
Найбільш доцільно було б обирати першого заступника міського голови через конкурсний комітет. Як організовувати цей конкурсний комітет, ми готові з вами обговорити і на яких засадах це має бути організовано. Тому це наша пропозиція така, і ми просимо дослухатися до думки громадськості.
До співпраці.
Фактично, це вже не один майдан, а це більше 10 громадських організацій міста.
Добре.
Будь ласка, розпишіться про отримання. Тут є два примірника.
І ваша думка, якщо можна.
І вашу думку скажіть, будь ласка.
Зараз нічого не скажу. Буду вивчати, буду радитися.
Але ж завтра комісія.
Завтра комісії немає, завтра я збираю депутатський збор. На них я винесу пропозицію. Але в мене немає часу проводити конкурси, тому що згідно закону немає такого передбаченого на першого заступника конкурсу. Ми втягнемося в конкурс, я його не оберу до кінця віку. Мені треба працювати. Я не один. Я не встигаю. Треба їхати в Київ відрядження, я не маю кого залишати. Мені треба нині мати людину. Я десь вивчав його, я відверто скажу, я готую на першого заступника. Я думаю, що ви погодитесь. Це Лепкий Іван Іванович. Хочете, будь ласка, підтримайте мені. Це нормальний варіант.
Яка аргументація?
Нормальний, кваліфікований чоловік, має допуски по роботі. Тому що той, кого ми оберемо через конкурс, ой, поки конкурс, поки ті всі нюанси, це місяць мінімум. Потім ще 2 місяці треба чекати на допуски, щоб люди приступили до роботи. Є таке передбачено законом. І я без роботи, я залишаюся без людини.
Ну, це говорячи з досвіду,
Я говорю не з досвіду, я говорю з того закону, який я маю.
ну, ми самі розуміємо, що це конкурс юридичної сили немає, має дорадчу силу, але ми сподіваємося, що ви готові все-таки прислухатися до громадської думки.
Але я готовий до всього прислухатися. Я думав, що ви швидше прийдете.
А можна
Ви прийшли вже майже при останній день.
до вас запитання, пане Тарас? А хто пропозиція Лепко, так? То хто пропонує? Депутати? Чи йде пропозиція від вас?
В першу чергу йде ви від мене, від голови.
То від вас.
Але громадські хотіли бачити заступника не з числа депутатів все-таки, а з числа громадян нашого міста.
Можна я щось розповім? Я не знаю, вибори будуть чи в березні, чи в травні, чи в жовтні. І що будемо робити в березні? До березня з ким я маю працювати? Можна? Поясніть мені, з ким я маю до березня працювати, якщо в березні вибори. Якщо навіть травні. Поки конкурс, зараз ми входимо у святкові дні. Починаємо туди-сюди тягатися, витягувати, потім почнемо по комісіях. Січень минув вже все. Ні бюджет формувати, немає з ким. А треба захищати ряд програм. Я відверто говорю, це не то, що я собі тут сидів і отак бавився. Бачите, яка пачка листів, їх треба розглянути. Серйозно, треба з кимось працювати. На кого я маю покластися? Далі, ця людина прийде згідно з вашим конкурсом. Я погоджуюся, нормальна людина може бути. Ну, бо мінімум ще так, після того, як ми призначимо, значить, треба дозвола, значить, доступ до роботи. Це, відповідно, є законом передбачено, щоб було направлено до відповідних документів. Отримав я ці документи.
Його вчити треба. Це тут прийшов, то не треба так, ви знаєте, сів і чекати. Тут працювати треба, проявляти ініціативу, робити, вирішувати справи. Я не то, я з великою повагою ставлюся.
Пане Тарасе, вас послухати, то Кабмін швидше сформувався, ніж ви говорите першого заступника.
Кабмін ще не сформувався.
Вчити треба.
Кабмін ще не сформувався.
Ну, швидше формується, ніж ви розповідаєте про першого заступника. Я думаю, тут головне політична воля.
Конкурс відбере добру освічену людину.
От. І якщо буде воля, то воно швидко проведеться і свята не будуть поміхою.
Вчити не треба.
Ну, і щодо Лепкого Івана окрема думка. Наскільки ми пам'ятаємо, що виконкомом Дрогобицької міської ради було покладено на нього рішення щодо демонтажу всіх виїзної мафії, та незаконно встановленої виїзної
Незаконно встановлено.
На нього не було покладено, я з'ясовував це.
торгівлі, так, на нього було.
На нього не було.
Лапів і Курчик.
Він був відповідальний. Так.
Він не був відповідальний.
Ні, ну менше з тим, Лепкий теж може бути заявлений як на конкурс.
Значить, можна я з приводу мафів, які от тільки що зачепили тему. Я підняв, бо нині піднімалося це питання на нараді з вашим колегою Кушником. Тішуся, тому що він буквально в унісон зі мною спрацював на ту тему.
Угу.
Виявляється, що попередник, який був першим заступником, підписав документи на встановлення мафів хлібних тих лавок всіх. Що робити маю зараз? Підписав на рік.
Ні, він писав на виїзд до торгівлі, там трошки інше питання. А це стаціонарний МАФ, то є дві різні речі.
Котрий стаціонарний?
Пекпол.
Ви бачили?
Котрий поруч? Я розповідаю про ті, які встановили.
Пекпол. Пекпол по місту.
Алло, алло.
Виїзна торгівель має дозвіл на виїзну торгівель.
Я в себе, давай, підходи треба. Підходь, давай, швидко. Я приймаю. Я буду радитися. Я буду думати. Я не можу зараз нічого сказати. Є юристи, є депутати. Я готовий прислухатися.
Яким чином ми можемо поспілкуватися з Іваном Івановичем? Ну, відповідно, кандидатуру, яку ви висуваєте, яким чином ми можемо задати йому питання, так далі, громадськість.
Давайте завтра я вам організую таку зустріч.
Тобто ви плануєте, скажіть, будь ласка, завтра, то на середу сесія має бути, вже планується затвердження на середу, чи яким чином?
Я завтра хочу порадитися з депутатським корпусом.
Комісії не буде завтра
Комісії не буде завтра, виявляється.
Комісію не буде.
Комісії не буде, у мене немає часу на комісію. Я що з того, що комісії? Я збираю весь депутатський корпус.
Ну, і є.
На коли плануєте?
По процедурі мають бути прийти
На завтра.
На завтра.
комісії.
А на яку годину?
Середу, на четверту.
А чи є гарантія, що депутати підтримують?
Ну давайте не будемо, є гарантія.
Ні, ну просто цікаво, чи є гарантія.
Я розраховую, що підтримую. Я розраховую, що підтримую.
Ну, та сама процедура може затриматися так само. Не цей, так другий, другий, так третій. Це саме той самий час.
Я не маю часу бавитися.
Ну, але не все залежить від вас.
Ще маю до вас таке питання.
Раз на мене поклали обов'язки, я маю допомогти тому місту і зробити так, щоб була громада задоволена.
Ні, зрозуміло.
Тому я підбираю свою команду, щоб а я знаю.
Я про це говорю, що один у полі не воїн, я про це говорю, що з вашої, та, навіть якби ви хоч не хотіли чи хотіли, не все вдається.
Я знаю, я знаю. Так. Так.
Ще маю до вас таке питання. Ви проходите свідком в кримінальній справі щодо нападу Пукала Андрія Романовича на журналіста Соломця Руслана Анатолійовича, тобто на мене.
Будь ласка.
Чому ви не приходите на засідання і коли ви нарешті з'явитеся в суд? Як свідок?
Як тільки запросять, так прийду.
Вас запрошують від засідання до засідання, а ви не з'являєтесь.
Я не мав ще запрошення. Якби мав, я би прийшов.
Ага, зрозуміло. Добре.
Я прийду обов'язково. Там, коли мене запросили, я прийшов.
Добре, добре.
А ходити отак собі я не маю часу.
До побачення.
Все, будьте здорові.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Сумку хтось лишив тут.
Чи то